Багато років ходять чутки, що в Голлівуді відбувається щось жахливе. Люди з владою та грошима зловживають своїми можливостями в відношенні великої кількості жертв: вбивства, вечірки з гвалтуваннями, наркотики, торгівля людьми та перестрілки. Звучить, ніби це опис фільму, але це життя нашого знаменитого продюсера та репера P. Diddy. Його вплив розповсюджується далеко за межі хіп-хопу та музики. В свій час він випхнув хіп-хоп та реп на новий рівень, а ще він монстр, на чиїх руках кров невинних людей. Це людина, завдяки якій Голлівуд більш ніколи не буде таким, як раніше. А перед початком цієї цікавої історії про P. Diddy хочу сказати вам, що в мене є телеграм-канал. Розіграш на п'ятнадцять доларів в моєму телеграм-каналі вже через декілька днів. Посилання під відео. В тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Diddy засновує власний музикальний лейбл під назвою Bad Boy Records, попередньо забравши з собою Бігі, з яким він вже встиг попрацювати в Uptown Records. Здається, що його планом було мати повний контроль над своїми артистами, а більшу частину їхніх доходів забирати собі, так, щоб через умови контракту вони навіть слова не могли сказати в його бік. Артисти його лейблу були настільки успішні, що грошей було ну дуже багато. Підписати Бігі на свій лейбл було його найкращим рішенням в житті. Його музикальна імперія почала рости саме тоді, коли в Бігі вийшов дебютний альбом. Альбом був дуже популярним, а в кінці року взагалі став платиновим три рази. На даний момент Бігі являється одним з найбільших реперів по версії Billboard. В цьому є й заслуга P. Diddy. Він хотів перетворити своїх артистів в великих зірок і зробити хіп-хоп звичайною річчю в житті кожної людини. Час ішов, а P. Diddy, як виявляється, був дуже емоційним з самого дитинства і, по словах очевидців, одного разу навіть напав на дівчину в офісі свого лейблу. Колишнім співробітникам прийшлось ледве не відривати його від дівчини після того, як вони почули крики. Інша співробітниця взагалі попалась в сексуальне насильство від свого боса. З її слів, в середині дев'яностих він напав на неї прямо на парковці, заставивши її стати на коліна і зайнятися оральним сексом. При цьому вона стверджує, що це тільки один з чотирьох випадків, яких вона зазнала з боку продюсера. Зараз я вам розповім про перестрілку P. Diddy в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році з участю Дженніфер Лопес. Важко уявити їх двох разом, але були часи, коли P. Diddy і Дженніфер Лопес були найгарячішою парою Голлівуду. І так як вона тільки розірвала шлюб, здається, що Diddy, не дивлячись на те, що він має жінку, побачив зелене світло. Зі слів Diddy, як тільки він її побачив, він влюбився в неї з першого погляду. Наслідки цієї історії переслідують Дженніфер до сих пір. Одного разу вночі тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року з'явилися новини, що Джей Ло і Diddy були заарештовані при спробі сховатися від поліції. Однак з великої кількості позовів про P. Diddy було розкрито шокуючі подробиці, що насправді сталося тої ночі. Diddy і Дженні прийшли в звичайний нічний клуб, в яких зазвичай знаменитості не ходять. Під час тусовки він вибив напій з рук в одного з власників клубу, спровокувавши бійку. В момент, коли це все досягло піку, Diddy попросив Дженніфер принести з машини пістолет. Коли вони зрозуміли, що зайшло надто далеко, вони спробували втекти з місця пригод з пістолетом в багажнику.
Але були зловлені і доставлені в поліцію. Походу, для Diddy це була норма, а от для Дженніфер Лопес це було щось в новинку. Пістолет, стрільба, втеча. Правда, довго в тюрмі вона не пробула. З одної інформації вона була там дванадцять годин, а з іншої інфи взагалі годину. P. Diddy в той момент взагалі заперечував свою участь та казав, що вони ні в чому не винні. Однак поліція була іншої думки. Крім всіх звинувачень, які йому вже тоді були висунуті, прокуратура стверджувала, що він пробував підкупити свого водія, щоб той взяв вину на себе. Коли справа дійшла до суду, то P. Diddy був чудним образом виправданий по всіх пунктах. Але один з його спільників, який був в ту ніч в клубі, присів в тюрму на дев'ять років. Тоді ходили слухи, що хлопець взяв вину на себе замість P. Diddy. До речі, одна з постраждалих в ту ніч в клубі була не дуже задоволена таким результатом подій. З її слів, P. Diddy достав пістолет і вистрелив прямо в неї. Але коли вона це розповідала, їй просто-напросто ніхто не вірив. Вона стверджує, що Дженніфер брехала в суді, заперечуючи той факт, що вона принесла пістолет P. Diddy. За слів колишнього охоронця Diddy, він терпіти не міг, коли хтось проявляв хоч якісь знаки уваги в бік його дівчат. Також він розказує, що одного разу Diddy ледве не вступив в бійку з Вілом Смітом, тому що той на одній з вечірок мило розмовляв з Дженніфер. До речі, звати цього охоронця Джин Діл, і прямо зараз він виступає проти Diddy і прямо заявляє, що в разі чого він готовий виступити проти нього в суді. Джин каже, що Diddy відносився до нього з повагою, і то тільки через те, що він його охоронець і від нього залежить життя Diddy, і через те, що він працював в правоохоронних органах. Але це не відміняє того факту, що все, що відбувалося дома в Diddy, він бачив власними очима. З його слів, всі слухи про його фетишизм є правдою, особливо про секс-іграшки. Всі слухи про вечірки, які виходять за рамки голлівудських тусовок, теж правда. Охоронець стверджує, що P. Diddy активно брав участь і навіть організовував знамениті гей-вечірки, на яких еліта випивала і приймала наркотики. Для цих вечірок він постійно шукав нових учасників, перетворюючи їх зустрічі в елітні таємні тусовки. З його слів, весь цей час Diddy переслідував дещо більше, ніж просто особисті цілі. Він планував ці вечірки не тільки для власного задоволення, але й в спробі залучити інших впливових людей в свої дивні справи. Зі слів охоронця Джина, на цих вечірках багаті відомі голлівудські особистості втілювали всі свої брудні фантазії і були готові віддати будь-які гроші, щоб їм влаштували брудне шоу. Найчастіше колишній охоронець розповідав, як P. Diddy приводив в свій номер хлопців і наказував йому нікого не впускати в номер. Він влаштовував два-три рази на тиждень гей-оргії в хамамі, і про те, що вживання тяжких наркотиків разом з алкоголем його дуже зіпсували. Найцікавіше те, що цьому охоронцю ніхто не вірив. Ще недавно його соцмережі розривались від коментарів, що він бреше і хайпує на ім'ї P. Diddy. Зараз, коли він майже в тюрмі, то багато людей задумалось, що може він дійсно говорив правду, бо все те, що розповідав нам охоронець, прямо зараз нам розповідають поліцейські в Америці.
P Diddy дуже любив знімати все на камеру і зберігати це в себе вдома. На фоні багатої кількості позовів проти нього і обшуків його будинку, в суді з'явилася цікава інформація, що саме відбувалося на цих найвідоміших вечірках в будинку P. Diddy. Він і його спільники спонукали жінок до участі в цих вечірках, погрожували і заставляли здійснювати дії сексуального характеру, видаючи це за романтичні стосунки. Diddy, як ви вже зрозуміли, сам вживав важкі наркотики і вгощав ними своїх жертв, а якщо їм ставало погано, то ставив їм капельницю. А якщо жертви відмовлялися відвідувати його вечірку, то він просто використовував раніше записані відео з ними, щоб їх заставити. Він також здійснював фізичне, емоційне насильство, щоб в них не залишилось іншого вибору, як піти на тусовку. В ході березневого рейду поліція вилучила з будинків Diddy в Майамі та Лос-Анджелесі наркотики і більше тисячі пляшок дитячої олії, які, як вказано, використовувались в його божевільних оргіях, в яких він заставляв брати участь жінок. Не так давно Diddy заарештували, і вийти під заставу йому не вийшло, не дивлячись на те, що він пропонував державі п'ятдесят мільйонів доларів. Він хотів віддати свій будинок за сорок вісім мільйонів і ще майно його мами на два мільйони. Але ні, скоріше за все, його вже ніхто не відпустить. На даний момент P. Diddy звинувачується в торгівлі людьми з ціллю сексуальної експлуатації, застосуванням сили, шахрайстві, зговорі з ціллю вимагання грошей і перевозці людей для заняття проституцією. Крім цього, повідомляється, що Diddy і його співробітники користувалися своїм впливом і зв'язками для здійснення таких злочинів. Примусова праця, викрадення людей, підпали, хабарі і перешкоджання правосуддю. А знаєте, хто попереджував нас роками про P. Diddy? Правильно, фіфті Cent. По-перше, фіфті Cent ще в дві тисячі шостому році співав про те, що Diddy прекрасно знає, хто вбив Бігі, адже справа про його вбивство ще досі не розкрита. Цими словами він буквально заявляв, що Diddy причетний до вбивства Бігі. Він, звичайно, це заперечував. Багато років фіфті Cent розповідав, що Diddy нетрадиційної орієнтації, веде себе дуже по-жіночому і навіть не помічає цього за собою. В дві тисячі двадцять третьому році він заявив, що разом із своїм продюсерським центром він готовить документальний фільм про насильників серед реперів. Але після обшуків будинку Diddy фіфті Cent анонсував ніби той самий фільм. Це до кінця не зрозуміло, чи це жарт, чи ні, можливо, він просто насміхається з ситуації навколо Diddy. Також Емінем, який з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року почав записувати діси на Diddy. Також він каже, що Diddy причетний до вбивства Тупака. Ну і звичайно треки з крайнього альбому Емінема, де він називає Diddy гвалтівником, після чого йдуть рядки Rest in Peace Biggie і Pac. Ви обидва повинні бути живі. А ще Каньє Вест. Наприклад, в одному з підкастів він казав, що Diddy співпрацює з Ф Б Р, щоб його не посадили в тюрму. Зараз єдине, що хвилює людей в цій ситуації, це хто був на тих самих вечірках, хто разом з Diddy спокушав неповнолітніх та гвалтував, але залишився в тіні. Я думаю, що це величезна кількість популярних людей, політиків і так далі. Це тільки початок, і зараз будуть розслідувати всі його злочини за останні тридцять років. Побачимо, що буде далі.